Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні у нас на огляді чудова новинка від компанії Flagman. Це новий м'який силіконовий віп Flagman Dexter. Віби – це окремий клас воблерів, які відрізняються тим, що вони тонучі та безлопасні. Віп Flagman Dexter, як бачите, має видовжену прогонисту форму і, що дуже цікаво, тіло приманки виготовлене із силікона. Він досить щільний, але при цьому м'який. Звичайно ж, всередині приманки є металева основа, яка виступає як каркас і огрузка. Цікава особливість даної приманки, що її можна вигибати в будь-яких положеннях, які вам потрібно, і таким чином проводити експерименти на риболовлі. Звичайно ж, кожна така маніпуляція буде приманці задавати інші вібрації, іншу гру, і таким чином ви зможете вговорити будь-яку найпасивнішу рибу. Звичайно ж, спершу потрібно пробувати ловити на приманку в класичному вигляді, коли вона рівненька, але це така дуже цікава особливість даної приманки. Ну і також за рахунок силіконового тіла приманка досить цікаво виглядає як для риболова і не так боїться зубів хижака. Так, сліди від укусів щуки і судака на приманці залишаються, але при цьому свій зовнішній вигляд вона так сильно не втрачає. Як, наприклад, це був би пофарбований пластик, з якого просто-напросто злазить фарба. Загалом віп – це дуже універсальна приманка, яка чудово підходить для риболовлі як спінінгом в закид, це звичайна класична рибалка. Також він гарно підходить для відвісної ловлі як з човна, так і для зимової риболовлі з криги. Віби Flagman Dexter у нас випускаються в двох розмірах, це розмір 70 мм і має вагу аж 28 грам. І випускається в розмірі 80 мм, який має вагу аж 32 грами, що говорить про те, що віби досить важкі, гарно підійдуть для ловлі на глибоких місцях з течією, або без. Також ці віби завдяки своїй вазі дуже гарно підійдуть для зимової ловлі судака, коли він стоїть на значних глибинах, таких як 12, 15, 20 метрів тощо. За рахунок своєї ваги він буде протистояти течії на великій глибині і гарно ловити судака в будь-яких умовах. Що стосується спінінгової ловлі в закид, тут також є дуже багато різних підходів до цієї приманки. В першу чергу На віб можна ловити рівномірною проводкою, лише контролюючи горизонт, в якому йде приманка. Але, як показує практика, найбільшої ефективності при ловлі саме на такі віби дає джигова проводка. Це може бути класична джигова сходинка на 2-3 оберти котушки. Але при ловлі на віби є одна особливість, що при першому підриві їх потрібно гарно заводити. І такий підрив потрібно виконувати саме вудлищем, а не котушкою. Ви робите сильний ривок, підйом вудлищем вгору, і навіть в руку ви будете відчувати вібрації, як під водою вібрує ваш віб. Ну і далі вже можна виконувати класичну джигову сходинку. Така проводка дуже гарно буде працювати при ловлі як щуки, так і судака на великих глибинах. На рівномірній проводці, якщо приманку цілком не опускати на дно, ці вібі можна використовувати і на відносно невеликій глибині, ну, наприклад, метри 3, 4, 5, коли ви просто приманку закинули і рівномірно її крутите. Таким чином, на такій проводці приманка буде мати гарну вібрацію і також буде чудово приваблювати хижака. Це може бути і великий окунь, щука, судак, жерех. Під час ловлі з криги або відвісної ловлі з човна ці віби також мають чудову реалістичну гру. На підйомах вони гарно заводяться, а на паузах, на падінні також відходять в сторону, сипляться і також гарно приваблюють хижака. Випускається віб Flagman Dexter у великій кольоровій палітрі, є як блискучі натуральні кольори, так і більш яскраві, кислотні та провокуючі. Різних кольорів дійсно дуже багато, вони досить привабливі і, що головне, дуже гарно ловлять рибу. Я від себе можу вам рекомендувати в кожному розмірі мати хоча б по два кольори. Один спокійний, натуральний, якийсь сіренький, синенький, ну а інший вже більш яскравий, якийсь провокуючий колір. Зазвичай або такий, або такий завжди вистрілює. Ще одна цікава особливість даної приманки, даної моделі в тому, що деякі кольори дуже гарно світяться в ультрафіолеті, таким чином приваблюючи хижака на великій глибині в умовах недостатньої освітленості. Від себе можу додати, що дуже не вистачало такої приманки, компактної і важкої при ловлі судака на водосховищі, як в літній час з човна, так і взимку з криги. Я дуже радий, що з'явилися такі приманки, важкі, компактні, в широкій кольоровій гамі. Тепер судак точно не встоїть. Ось така у нас чудова новинка від компанії Flagman, новий м'який віб Dexter, як бачите, у нього є досить широке застосування як під час літньої, так і зимової риболовлі. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!